Паша канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, дивіться відео, ставте лайк. Викидував відео, это, быстро на нервах кричав, фільми не їхні, фільми мої, я придумав. Короче, сьогодні з утра, я повторяю відео, перекидую відео, щоб ви понімали. Сьогодні з утра, тільки що ось буквально дзвонять мені, я викидував відео, пряме доказательство, що банк, ПСБ банк, корупція, мошенничество, тероризм, короче, викидував в Росію, короче, это, щоб ви поняли, на всі сайти, этот, як його, що вони накидують на кредити, короче, під пенсію, під 16 тисяч, там відео є, рублів. Я взяв кредит, мені сказали, що я буду платити 11 тисяч рублів. Вони накинули 35 тисяч рублів, щоб ви поняли мені. У мене таких грошей немає, я не працюю, я інвалід з дитинства. А щоб ви понімали. Это, і вони кажуть, що вони не окупанти, не терористи. Викидував, і правительство бачить прямі докази, короче, это, мошенничества, корупції і всього остального, і бездействия. І мені дзвонять, угрожають уже декілька місяців, щоб ви поняли, що там прямі докази, що банк накидує кожен день, помимо ежемесячного платежа і процентів, він накидує по півтори, по тисячі, по 500, по 2000 рублів на інвалідів, на пенсіонерів, свої кредити госслужащих кидають, щоб отдавали, щоб ви поняли. Прямі докази, що обычно, якщо в суд подаєш, то суд, якщо відказує, там остається отказ. А вони удаляють там відео, прямі докази, 10 відео прямих доказів, щоб ви розуміли. 10 відео прямих доказів. Я, щоб ви поняли, викидував відео, що я придумаю технології, собираю гроші. Ну, знаєте, мало хто таки не гроші на збор, бо то мошенничество, то кому діла нема до цього, ну, і так просто кидати гроші, знаєте, це кожного своє. Это. Я почав думати головою. Понимаете, щоб это, я би, это, що, і, короче, ну, я придумав фільми, подарував фільм, цей фільм украли, короче, эти, хакери заслані, маска, короче, і это, если, этот, як його, если прямі докази, він його крутить там, біля, это, як його, біля компанії, і это, як його, і через почти, короче, заслані ворують його, короче, і это, щоб ви поняли. Я придумаю музику, мені поставили тут прослушку, я обезпечився всьому і удостовірився, йде пілінг, коли я включаю там это, телефон или это, починаю пілікати, іде прослушка, я потім свої находжу на їхніх этих, щоб ви поняли, китайські компанії, японські, або я почав предлагати ідеї, короче, дарувати і предлагати ідеї, а вони цього не знають і хочуть овладіти всьому, і Росія, і перекрили мені, короче, все, перекривають мені, щоб до мене не дописалися, не дозвонилися, не пропущених ніде, нічого нема на моїх контактах, щоб ви розуміли, якщо ви щось це, якщо хтось кидав гроші мені на банк или не, то ні, ніхто не було, я получаю пенсію, даже цю поміч із этого, уже в тому місяці вже не платили, три рази платили поміч.
За этот, як от ООН. Я спасибі казав, ну спасибі хоч щось коли давали. Вже перестали, в тому місяці вже не давали. І на пенсії на 2000 гривень живу, бо банк це ПСБ, окупанти, щоб ви поняли, забирають всю пенсію, забирають, щоб ви розуміли. І ще накидують зверху, і мені дзвонять, і голос ведучої, телеведучої Скабєєвої, щоб ви розуміли. І голос її, вона каже, короче, і это, ну, похоже, може похоже, може ні, ну і это. І каже, короче, що ви все одно дасте, короче, це комерційний банк, ви брали гроші. Я їй розказую, короче, що в мене 10 відео, доказательств по всьому міру літають, а вона мені тороче, що я, короче, это, як його, що я, короче, брав ці гроші дам. Я їй кажу, що є доказательства прямі, корупції, мошенничество і это. А вона каже, що колекторами пугають, прийдуть колектори з бітами, короче, і з пістолетами, короче, щоб ви поняли. Прийдуть колектори, короче, і это. І як на Новий год, я сидів на Новий рік, ми сиділи, празднували Новий рік, щоб ви розуміли. Я крикнув "з Новим годом" у себе дома на кухні, і это, як вийшли покурити, я крикнув, короче, не зайшов на кухню, заходив, крикнув "з Новим годом", ну, чуть-чуть это. І прийшли поліцейські з бойового патрона, вистріляли, прикиньте, без всякого шуму, это, що я робив, стріляли мені в лицо, считай, що отак от прилетіло бойовий патрон, щоб ви поняли, в стіну, а він перезарядив на пусті, щоб ви поняли. Этот, як його, і це ви кажете, ви допомагаєте в окупованих зонах, і ви кажете, ви не окупанти, не терористи, ви бачите, що йде корупція, і це, і все бездействує, ви здираєте до останнього, щоб обесточити. І, короче, щоб ви поняли, вони хочуть овладіти цими технологіями, що я викидував, що я і это, що і это, так, і що я ідеї предлагаю, вони крадуть, короче, і это. Вкрали фільм, який я дарував компанії, короче, вкрали його, щоб ви розуміли. Китайські, японські компанії, щоб ви понімали, російські заслані агенти, короче, і это, що це не дурня, щоб ви понімали, і крадії, і хакерами, які себе називають і ворують, щоб ви розуміли, і хочуть овладіти, это, я придумаю музику, фільми, но зараз я сначала это, придумаю просто вслух, щоб з голови витаскую, щоб опять запоминалося, ну, щоб запомнити, і держу це все в себе в умі, понімаєте, і это, і вслух так, ну, легче придумувати, мені так легче. І вони це, это, бо був телевізор, щоб ви поняли, стояв телевізор, я замітив, що это, як його. Короче, там камера в цьому телевізорі, а телевізор це Екон, щоб ви поняли. Екон, Екон, поняли, телевізор. Я його купляв, як я собирав пенсію, щоб уїхати з сім'єю. Вийшов, а як узнав, в 2022 році я освободився з поселення. Сидів за драку, в прошлых відео я намічав, щоб ви розуміли.
А вийшов, а як узнав, скільки дорога стоїть на людину, тоді на 2022 рік на кінець стоїла на людину 3,5 тисячі доларів, щоб ви поняли. Це на 2022 рік на одну людину стоїло. А я не один, щоб ви поняли. Отак от, я купив собі, обналічив, що в мене було 15 тисяч гривень, які я собирав, обналічив їх і, коротше, купив собі телевізор, щоб ви поняли. Хочу щось дивитися, <laughs> щоб ви розуміли. Отак вони погрожують, коротше, окупанти, щоб ви розуміли, погрожують, дзвонять і кажуть, що прийдуть колектори з банка, погрожують і каже мені: це комерційний банк, ви по-любому дасте. Я кажу, у мене доказательства є. А ну їм же все равно, вони суди удаляють, правительство не реагує, до сраки, короче, це все. Нахуй воно надо. Хто буде спрашувати за це все? Ну хто буде питати, ну, за цю правду, яко завалять, взірвуть, застрелять, ніхто не питає, скільки людей вбивають так просто, обворовують, об этот, нахуй, і кажуть, що вони допомагають, щоб ви знали, дорогі глядачі України, Європи і Америки, що твориться на окупованих зонах. І це ще не все. Люди не кажуть, бо бояться, що до них додому прийдуть і їх застрелять чи вивезуть їх в ліс, як робили. Як робили Ахмати і вообще всі остальні. Вивозили людей, грабували і все є. Я не буду мовчати і боятися вас. І то, що ви мені пишете там в коментах, закрийте ви пасті. Уроди, єбучі, помощники, собі, сука, поможіть, окупанти єбані. Дорогі глядачі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дивіться відео, музику слухайте, що я придумаю, дивіться правду, дивіться відео о теоріях.